Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про сторіс, як їх оформляти, як їх постити, щоб люди дивилися і додивлялися до кінця. Бо дуже часто ми недооцінюємо сторіс і постимо все підряд. Але саме сторіс зближають нас із нашою аудиторією. Якщо, наприклад, профіль ми упаковуємо рілсами і постами, де даємо корисну і цінну інформацію, саме яка описує вашу нішу, то в сторіс ми можемо постити і лайв-контент, і якісь свої особисті думки, інсайти і так далі. Це все зближає вас із вашою аудиторією. А як же саме постити сторіс, щоб вони викликали цікавість вашої аудиторії? Ми далі поговоримо, і які помилки ви допускаєте, саме з цього і ми розпочнемо. Розглянемо такі, знаєте, основні помилки, які ви допускаєте при оформленні сторіс. І я надіюсь, що після цього уроку ви вже не будете допускати ці помилки. Але найголовніше хочу вас попросити, якщо ви вже взялися за цю справу, то робіть його і записуйте все, що я кажу. І так з кожним разом у вас буде виходити все краще, краще, і ви не будете допускати цих помилок уже. І так, перша помилка – це забагато тексту на одному сторіс. Є таке, знаєте, негласне правило, не більше 30% тексту на одній сторіс, щоб не викликати таку банерну сліпоту. Якщо дуже багато тексту на одній сторіс, люди просто будуть пролистувати і не додивлятися її до кінця, тому що людина прийшла в Інстаграм розслабитись, а тут ви ще її напрягаєте цим текстом, який вона повинна прочитати. Цього ніхто робити не буде, будуть лише прогортувати і все, або взагалі виходити із вашого профілю. Так. Наступна помилка – це використання різних шрифтів. Я вам покажу, які шрифти я використовую, які шрифти взагалі не можна використовувати і як їх поєднувати між собою. Дивіться, тут на фото зображені шрифти, які найчастіше я використовую. Взагалі виберіть для себе один або два шрифти і використовуйте їх завжди. Так ви будете запам'ятовуючим для своєї аудиторії. Якщо ви кожного разу будете використовувати одні і ті самі шрифти, люди якби будуть вас запам'ятовувати і знати, так, ага, це та Настя, наприклад, вона використовує ось ці шрифти, я знаю, це її такий почерк. Да? Це ви тим самим якби прив'язуєте до себе людей, така фішечка ваша. А от є шрифти, які взагалі не потрібно використовувати, такі прописом, там, з якимось наклоном, або, не знаю, якісь такі закарлючки, які взагалі не можна прочитати. Також люди не будуть напрягати свої очі, щоб прочитати ваш текст, і будуть одразу перегортати.
Так, і більше двох шрифтів ми ніколи не використовуємо. Ви можете обрати свої два улюблені якісь і ними користуватися завжди. Один, два. Або, наприклад, можна вибрати один шрифт і заголовки робити всіма великими буквами, а підписи під заголовком уже робити маленькими буквами. Тоді буде така різниця, ви будете виділяти заголовок і підпис уже думку свою висловлювати, там уже маленький буде букви і буде гарно читати, і по візуалу також буде дуже гарненько. Так. <clears throat> Наступна помилка — це кольоровий текст, який не відповідає візуалу чи кольоровій гамі вашої сторіс, або фото, або відео, на якому ви там це все робите. Дивіться, найчитабельніші кольори — це чорний або білий, ну, звичайно. Але якщо ви хочете урізноманітнити свою сторіс, додати якоїсь яскравості, ви можете взяти піпетку і обрати колір в себе на фото, і воно буде гармонійно тоді виділятися. Якщо там багато тексту, ви хочете написати, ну не багато, але хочете написати текст, а воно якось зливається із вашим фото по кольору, тоді потрібно просто взяти якісь підложки використовувати, або в самому Інстаграмі є. Дивіться, Інстаграм — це така платформа, яка вона задає тренди. Не ми задаємо тренди, а Інстаграм нам задає тренди, вони попереду. Тому вони зробили всі функції в себе, такий функціонал, щоб всі функції по оформленню сторіс можна було зробити в самому Інстаграм і не використовувати додаткові додатки. По-перше, ви економите час, бо ви нікуди не переходите. По-друге, ви економите кошти, тому що ви не платите за інші сервіси та додатки. Це дуже зручно, тому я ніколи не використовую додаткові додатки, хіба що деякі, ну, для оформлення сторіс я точно не використовую, хіба що інколи використовую стікери, ці підложки такі під текст цікаві і якісь там стрілочки. Але взагалі в самому Інстаграм все це є, тому можете використовувати. Так, наступна помилка це однообразні формати. І ви запитаєте, що таке формати і взагалі які вони є. Є взагалі чотири основні формати. Перший формат — це говоряща голова, так називаємо, розмовні сторіс. Це коли ви берете телефон, ставите його на штатив і знімаєте свою розмовну сторіс, ви хочете щось донести людям. Так, або, наприклад, берете в руку телефон і так само знімаєте. Можна, звичайно, поставити на якесь вікно, підвіконня і себе знімати. Ну, основна суть, що це розмовна говоряща голова.
Так, але знаєте, тут суть в чому, що якщо ви розмовляєте зі своєю аудиторією, ви обов'язково повинні дивитися в камеру. Якщо ви, наприклад, знімаєте на передню камеру, то дивіться, там вас видно і завжди так відбувається, що ви себе знімаючи, щось розказуєте, то дивитеся вниз, то дивитесь на себе красиво, яка ви там красива, і ваш погляд не фіксується на камері, тобто немає такої взаємодії з аудиторією. А коли ви дивитесь чітко в камеру, тоді людина ніби вас слухає, і ви так чіпляєте зоровий контакт. Це так само, якщо ви з якимось співрозмовником своїм зустрілися, і уявіть, що ви будете з ним говорити, не дивлячись йому в очі, а просто будете відводити погляд, там щось вниз дивитися чи в сторону. Ну, так ви виглядаєте не дуже впевнено і не чіпляєте співрозмовником. Складається така думка, що ви просто не хочете з ним розмовляти, і він одразу прогорне вашу сторіс. Тому задумайтесь. Наступний формат – це текст на фото або на фоні. Ми вже з вами розглянули, як писати текст, що не більше 30% на одному фото або відео. Так, це може бути ваше фото, фото якоїсь локації, якогось предмета або якоїсь гарної природи, чи що ви там собі сфотографували. Тобто це може бути будь-яке фото, на якому ви пишете текст, але обов'язково обирайте так, щоб він був читабельний і нормального розміру. Наступне – це коли ви знімаєте себе зі сторони. Це дуже класний формат. Я називаю його підглядаючим форматом, тому що такі підглядаючі відео, тому що людям завжди цікаво, а що ж там відбувається, що ж вона там робить таке, там, може, ти в ванні щось там фарбуєтесь або миєте голову. Дуже часто блогери знімають, як вони взагалі там миються в душі, і ну, потім дуже цікаво дивитися, що ж там <laughs> відбувається. Так, наступне, це там, або ви з кимось розмовляєте і поставили камеру і записуєте, як ви з кимось розмовляєте, або у вас якась консультація, чи ви проводите якийсь урок, або ви, наприклад, займаєтесь нумерологією, проводите комусь розбір і збоку підзняли шматочок і показали якісь там ключові моменти, ключові фрази виділили. Це дуже цікаво аудиторії, бо вони дуже люблять підглядати за людьми і дивитися, що ж ви там таке цікаве робите, ніби хочуть бути причетними до вашого життя. Так? І наступний формат – це зйомка того, що бачать твої очі. Це тоді, коли ви берете ось так телефон в руки і починаєте знімати, типу, все те, що бачите ви. Наприклад, якщо ви на природі і якийсь там захід сонця дуже гарний, і ви сидите, його бачите і транслюєте це своєю камерою, своїй аудиторії. Або, наприклад, ви на якомусь класному концерті, дуже душевному, і знімаєте це також. Або що ж це ще може бути? Або ви їсте і отак знімаєте, що ви там собі замовили. Також людям завжди цікаво подивитися, що ж у вас там в тарілці, так?
Ось це є такі чотири основні формати. І така рекомендація, це не рекомендація навіть, це таке правило. Чередуйте формати. Це буде розбивати банерну сліпоту вашої аудиторії, буде чіпляти увагу, і вони будуть дивитись, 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 бо це просто не одна говоряща голова, як люблять робити, або 5 сторіс підряд із просто фото із текстом. І, ну, це не цікаво дивитись, потрібно розбавляти. Тут, наприклад, ви розмовну сторіс проговорили, наступне це ви там в повний зріст і щось написали, потім може бути якесь відео зі сторони, потім ви там щось зняли, де ви там ходите. Ну, тобто, отак розбавляєте формати, людям це буде цікавіше дивитися, і ви так урізноманітните свою сторіс і заставите людей продивитися до кінця. Так, і перейдемо до помилок. <clears throat> Наступна помилка – ви не показуєтесь в кадрі. Якщо ви хочете, щоб ваш блог розвивався, ваш бізнес розвивався, ви, наприклад, щось продаєте, чи у вас є якийсь товар або послуга, яку ви хочете продати, то зрозумійте, люди купують у людей, і ніколи ніхто не буде купувати у вас, якщо ви не показуєтесь в кадрі. Ви це якби ну, вітрина свого продукту, да? Тому що ви якось взаємодієте з аудиторією, стаєте їм ближчими, вони починають вам довіряти і тільки після того будуть купувати. Ви ж не просто ведете цей інстаграм чи блог просто для себе, знаєте, ви ведете його для того, аби ваша аудиторія купувала у вас щось, бо ви продаєте хтось свої курси, хтось свої товари чи послуги, хтось там лайфстайл-блогер і продає рекламу. Це також все дуже важливо, тому ви обов'язково маєте показуватись в кадрі. Ну, уявіть просто, що якийсь блогер, да, який продає рекламу, не показується в кадрі. Хто буде, по-перше, який бренд замовить у нього рекламу, а по-друге, який клієнт, побачивши таку рекламу без лиця, без застосовності, де там хтось показує, як там той крем, чи як те плаття сидить на його фігурі, як він купить. Це просто вітрина магазину, як в інтернеті, на сайті, все, це не дуже цікаво, тому обов'язково показуйтесь в кадрі. Наступна помилка – це одна сторіс має доносити один сенс. Неможливо на одній сторіс помістити три різні сенси. Наприклад, я сьогодні прокинулася в чудовому настрої, зараз біжу на море купатися, потім ми будемо снідати. Це вже три різні сенси. Потрібно одна сторіс, один сенс. Перша сторіс. Я прокинулася в чудовому настрої, хочу поділитися ним з вами. Наступна сторіс. Я поплавала в теплому морі і там мені було дуже класно. Третя сторіс. Ми пішли на сніданок і нам було дуже смачно, і показуйте, що ви там їли. Це я до прикладу, щоб ви розуміли. Одна сторіс, один сенс. Ні в якому разі в таку кашу ми не зліпляємо. <clears throat> Наступна помилка. Для залучення аудиторії ми використовуємо різні голосувалки, стікери, реакції, да? Там, щоб ставили вам опитувальники. Дивіться, для чого ми це робимо? Люди і так неохоче відповідають на питання, вони неохоче голосують, неохоче ставлять реакції, хіба що це якась дуже тригерна тема, яка там всіх чіпляє. Да? Але ж такого дуже мало в нашому блозі, тому щоб зачепити якось реакцію аудиторії, якось їх вивести на розмову, якось на взаємодію з вами, потрібно завжди ставити якісь опитувальники і не просто ставити, а робити заклик до дій. Проголосуй, там, як вам, запитай думку аудиторії, тому що нема питання, нема відповіді. Ви знаєте, якщо нас не запитують, ми неохоче відповідаємо. Тому і так наша аудиторія. Якщо ви не будете ставити питання, не будете заохочувати їх підписатись, перейти і так далі, але ми враховуємо обов'язково нові правила Instagram, про це я також розповідала, в мене є коротеньке відео на 6 хвилин в Інстаграмі, можете також переглянути, там дуже цінна інформація, чого не можна використовувати. Але всі такі заклики, як в сторіс, там, постав реакцію, якщо тобі було цікаво, таке можна робити, тому, будь ласка, робимо це. Так, тоді так ви будете залучати аудиторію до спілкування і ніби будете ставати з ними ближчими, бо вони ніби вже будуть з вами спілкуватися. Так, наступна помилка – це дуже маленький і нечитабельний текст. Ви вже навчились робити гарні фото та відео, ви вже навчились чередувати формати, ви вже навчились обирати шрифти. І тут ви берете і цей класний читабельний шрифт, зменшуєте ось в таку малесеньку штучку і ставите її так збоку, її взагалі не видно. Хочеться отак взяти, прозумити, да, і збільшити. Але ви знаєте, ну в аудиторії немає часу, вони прийшли розслабитись, а не зумити, читати, що ж ви там хотіли написати на тій фотографії. Тому, щоб не вийшло якогось такого дисонансу, що у вас класна сторіс, класний сенс, а ви його так зменшили і десь там в куточку поставили. Цього читати ніхто не буде. Ми збільшуємо текст, робимо його таким, щоб він класно сприймався нашим зором. Самі спочатку читаємо, а потім уже постимо в сторіс. Так, наступна помилка – це розмовні сторіс без ключової думки. Субтитри використовують, дехто використовує, дехто не використовує. Найголовніше, що субтитри потрібно використовувати у себе в Reels. Це обов'язково. Без субтитрів Навіть можете не постити Reels, бо буде переглядів на 50% менше, ніж було б з субтитрами. Але саме в сторіс, якщо ви якусь розмовну сторіс робите, не обов'язково робити субтитри. Ви можете, не можете, а повинні написати ключову думку, про що саме говориться в цій сторіс. Наприклад, якщо ви записали розмовну сторіс і підписали ключову думку, людина, яка хотіла прогорнути і в неї не ввімкнутий звук, вона, прочитаючи цих там одне речення, така: "Ага, а що ж вона там таке розказує?" Бо ви зачепили вже цим заголовком, і вона захоче увімкнути звук і послухати, що ж ви там таке розказуєте. Цим самим ви збільшуєте час перегляду і час, ну, в якому людина з вами залишається на вашій сторінці. Тому обов'язково ключову думку ми підписуємо. <clears throat> Наступна помилка це ви не пишете сценарій на свою сторіс, сильно затягуєте, бо ви не знаєте, де початок, де середина, а де кінець. Да? Як же ж той сценарій писати і так далі. Якщо ви не знали, то так, не тільки на рілси, а і на сторіс також пишуться сценарії. Якщо ви досі не знаєте, як оформляти сторіс, я записала для вас дуже класне відео, де я покроково записую, як я розпочинаю записувати, як я ставлю там телефон на штатив, як я ставлю світло. Я отак збоку прямо себе зняла, як я це роблю кожного дня або через день. І записала для вас таке класне відео. Тому, якщо ти хочеш подивитися, як саме правильно оформляти сторіс, усі фішечки, які використовую я, то, будь ласка, роби скрін, що ти дивишся мій сьогоднішній урок, пости до себе в сторіс в Інстаграм і відмічай мене, і підписуй якусь ключову думку, які інсайти ти отримав з цього уроку, чи взагалі було цікаво, чи цінно і так далі. Відмічай мене, я дивлюсь всі повідомлення, які мені приходять в Директ, я відповідаю на всі коментарі, які пишуть мені мої підписники, бо я дуже ціную свою аудиторію. Тому, якщо хочеш отримати цей урок, роби скрін, відмічай мене і дивись. Так, наступна помилка — це користь як в Google. Купу тексту і все. Якщо людина захотіла би прочитати якусь дуже корисну інформацію, вона б йшла би в Google і все прочитала. А так вона хоче якусь вижимку отримати, а ви просто отак тексту наліпили і все. Якщо у вас якась дійсно цінна інформація, ви хочете донести якісь інсайти або свої думки і хочете написати багато тексту, то моя вам рекомендація: спочатку пишіть заголовок, який буде чіпляти увагу аудиторії, і потім вона захоче вже цей підпис прочитати. А так, якщо у вас енциклопедія ходяча, ну цього ніхто читати не буде.
Так. Наступна помилка: немає сенсу в сторі. Знаєте, каша, яку неможливо проковтнути. Тут ви там граєтесь з дитиною, тут ви вже працюєте, тут ви ще щось робите, тут ви вже поїли, тут ви тут в магазині. Ну, взагалі, ось таке. Якби, наприклад, я постила свій розпорядок дня, як він в мене проходить, це було би так. Я прокинулася, там, зробила процедури, почистила зуби, вмилася, приготувала дитині сніданок. Далі ми зібралися, <laughs> дуже довго збираємося. Потім ми пішли в садочок. Після садочку я заходжу в магазин, приходжу додому, готую сніданок нам з чоловіком. Ми снідаємо, потім я займаюся своєю роботою, потім я готую там обід, ми обідаємо, потім я продовжую працювати, потім в мене там якийсь час на себе, я займаюся йогою, читаю книжку, потім я готую якийсь перекус дитині в садочок, я йду його забирати з садочка, приходимо додому, він сідає, подивиться трошки мультиків, я поки приготую вечерю, потім ми сідаємо всі разом вечеряємо, потім у нас час з сім'єю, ми там граємося, розвиваємося, потім йдемо купатися, лягаємо спати, ми ще з чоловіком тут дивимося якісь фільми чи серіали, або якісь ютуби, подкасти і так далі, щоб якось себе розвивати, так? От. Якби я оце все показувала в сторіс, це був би такий, знаєте, взрыв мозга. А так я таки проводжу сюжетні лінії. Сьогодні корисний контент, завтра лайв-контент і якусь проводжу сюжетну лінію, наприклад, як я хочу схуднути після новорічних свят, отак, і розказую, чому так проходить, і там я чуть-чуть піднабрала, ось тут показую, яка в мене там тіло, наприклад, потім тут я розказую, що я буду робити для того, аби досягти своєї цілі, там салатики, правильне харчування, не пити алкоголю, тут займатися йогою чи ще якимось спортом, якийсь самомасаж, чи може я буду ходити до когось там на масаж. Ну, взагалі ви зрозуміли, що повинна бути одна сюжетна лінія в сторіс. Це як серіал. Одна серія повинна продовжувати іншу серію, і обов'язково хочу вам нагадати, що потрібно вводити в контекст того, що відбувається у вас в житті, тому що не всі люди, які дивилися вчора вас в сторіс, дивляться сьогодні, а ті, що сьогодні дивляться, не дивилися вас вчора. Ну, <laughs> може, неправильно сказала, але суть ви зрозуміли, що кожного дня нас не дивиться одна і та сама кількість людей. Так? Сьогодні нас дивились одні люди, а завтра нас дивляться інші люди. І так кожного дня відбувається. Тому, і тим більше, якщо ви набираєте нову аудиторію, кожного дня до вас приходить новий підписник, який взагалі не знає, хто ви, що ви і про що ви. І якщо ви, наприклад, якийсь там челендж вирішили зробити і схуднути за 10 днів, то ви там уже 3 дні пройшло, ваша аудиторія, яка дивиться вас постійно, знає, тут прийшли нові підписники, і вони не знають, що відбувається, а ви такі вийшли і кажете, сьогодні мінус 2 кілограми, а вони не можуть зрозуміти, ви тренер чи ви просто для себе худнете. Вот. І потрібно вводити в контекст. І такі виходите в сторіс і кажете, пам'ятаєте, там 2 дні тому я почала челендж по схудненню, і сьогодні в мене ще мінус 2 кілограми до мого там, як це, фінішу залишилося ще там мені 3 кілограми і все. Ну, тобто вводите в контекст того, що було в попередній серії. Так, наступна помилка. Ми говоримо про себе більше, ніж про людей. Ні, цього робити не потрібно. Потрібно говорити не як про себе, тільки я, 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 я. Так буде зовсім не цікаво. Люди хочуть, знаєте, якось, щоб про них трохи говорили, щоб для них щось робили. Тому, коли ви там, наприклад, кажете, я сьогодні в гарному настрої і все. Ні, треба сказати, я сьогодні в гарному настрої і хочу поділитися ним з вами. Або я записала урок. Ні, я записала дуже корисний урок для вас, де ви отримаєте купу корисної інформації. Або, наприклад, якщо ви нутриціолог, чи що, я для вас зробила збірку рецептів, а не просто я зробила збірку рецептів. Там, ну, ви зрозуміли. Прив'язуємо це до своєї ніші, даємо користь, але користь для людей. Наступна помилка. Ви транслюєте ідеальну картинку. Ні, в блозі повинно бути ідеально і трошки не ідеально, тому що ідеально не завжди цікаво дивитися. Є один, звичайно, виняток, коли ідеальну картинку дуже класно дивитися. Це виняток тільки той, коли дуже багаті люди транслюють своє життя. У вас шикарний будинок, у вас шикарна машина, ви їздите кожного дня там в ресторан, у вас там всякі брендові сумочки, одяг, ви їздите на найдорожчі курорти і так далі. Це, звичайно, дуже класно дивитися, бо ми всі десь там мріємо про таке життя, щоб ні за що не турбуватися, і в нас все було, да? Бо нам здається, що ті багаті люди саме так і живуть, тому ми за цим спостерігаємо. А якщо це звичайний середньостатистичний блог, то ви повинні транслювати і свої якісь негативні події, які відбуваються в вашому житті. Наприклад, приведу вам історію із мого життя, коли я поїхала на море, і в мене з'явилася алергія, і я довго не могла ні купатися, ні їсти нічого. А ви знаєте, коли ти їдеш на відпочинок, там дуже така ізобілія всього, тобі хочеться все. Тим більше сонечко, тепло, і хочеться ще в купальнику виглядати гарно. А я була вся в алергії.
Я виложила це в сторіс, і моя аудиторія дуже гарно зреагувала, всі почали мені співчувати, дехто казав, що в них таке саме було, що якось справлялися з цією ситуацією, дехто написав, що в моєї подруги так само було, дехто навіть почав мені рекомендувати якісь ліки, щоб я полікувалася, вколоти там супрастин чи дексаметазон. Ну, в загальному ви зрозуміли, піднялась активність сторіс, бо люди почали, як це, сопереживати, співчувати і намагатися якось допомогти. Хоча я їх навіть і не просила, вони просто якби попали на хвилю тієї самої історії і якби <laughs> вони співпереживати почали. Да? Тому обов'язково транслюємо щось погане. І наступна помилка – це немає контент-плану. Немає контент-плану, звичайно, ми відходимо від контент-плану, але є така формула, як створення сторіс, така, знаєте, про це вже детальніше ми будемо говорити на моєму курсі Reels Factory. Вот, але основне ви знаєте, що потрібно прописувати контент-план. Звичайно, зараз таке життя, ти сьогодні встав, завтра вже не знаєш, куди прилетить, тому контент-план є, але ми можемо від нього і відійти. Також розкажу одну історію <laughs> з мого життя, коли я собі прописувала контент-план, і в один вечір ми просто гулялися з сином м'яча, і я мізинцем вдаряюся в угол, і я його зламала палець. І весь мій контент-план на 2 чи 3 дні обрізався, тому що я попала ввечері в лікарню, потім на наступний день я ще бігала, шукала лікаря, який би мені зміг допомогти, тому що вночі я так нічого і нікого не знайшла. Вот. І все це я транслювала в сторіс, і також, і, по-перше, була і реакція від моєї аудиторії, було щось цікаве і незвичне, всі почали також переживати. А ну, друге, це те, що ну, не по плану вийшло, як я собі планувала. Тому бувають ситуації в житті, коли ми можемо від нього відходити. Але коли є контент-план, ми завжди знаємо, куди нам рухатися. І наступна помилка – це немає регулярності в контенті. Сьогодні ви є, завтра вас уже немає. Я вас дуже прошу, якщо ви вже почали вести блог, відноситеся до цього серйозно. Тобто я не кажу, що потрібно постійно кожного дня виходити в сторіс і щось там розказувати. Ні, ви можете виходити 3-4 рази на тиждень, і цього буде загалом достатньо. Головне, щоб ваші сторіс були цікаві. Вот. І не так, що ви сьогодні вийшли і такі: мене 2 дні не було в сторіс, я повертаюся, ви помітили чи ні, і пропали все, більш ні, <laughs> наступних думок у вас не було. Потім ще через тиждень виходите і такі: я знову з'явилася <laughs> у вас в сторіс, там дайте реакцію, якщо чекали. Да?
Або ще найгірше, коли багато блогерів виходять в сторіс тільки тоді, коли їм потрібно щось продати. Ніякої цінності не дають, ніяк не взаємодіють з аудиторією. Просто в один день виходять, продають і все. Ну, звичайно, що і охоплення, і продажі будуть нижчими, тому що ви не близькі своїй аудиторії, ви тільки продаєте. Цього ніхто не любить. Ну, ви знаєте, що продажі ніхто не любить. І наступна і остання помилка: ви знімаєте одне і те ж. Я розумію, що в нас таке, знаєте, всім здається, що не цікаве життя, і кожного дня знімати немає що. Але коли ви знімаєте кожного дня одну й ту саму сюжетну лінію, ваш серіал стає нецікавим. Наприклад, ви знімаєте кожного дня, як ви там, не знаю, готуєте їсти, йдете на роботу і все. Більше у вас в житті нічого не відбувається. А насправді, якщо продумати, прописати сценарій і зробити якусь сюжетну лінію з користю, то тоді ваш серіал стає цікавим і люди його додивляються до кінця. Я надіюсь, що ця лекція, цей урок для вас був максимально корисним. Я буду ставте лайки, відмічайте мене в сторіс, це буде мотивувати мене знімати вам ще дуже багато корисного контенту. Всім миру!